В цьому питанні?
Нічого не зміниться, повірте мені.
Я ще не договорила, ви бачите, ви вже прочитали мої думки.
Потрібно, повинен змінитись підхід. Да, повинен змінитись підхід. Підхід у цієї особи не змінюється, на жаль. Ну, от вона не здатна, не здатна, вона не розуміє ту посаду і те завдання, яке стоїть перед мовним омбудсменом. Він вважає, що завдання стоїть в покаранні, а завдання стоїть в розвитку української мови. Саме не в захисті там української мови, її не потрібно захищати, а саме в її... Тому що буде захищати, це буде навпаки стримання, буде розвивати, це буде розквіт. А ця особа не розуміє свої завдання. Він, знаєте, на таких засадах знаходиться того, що всіх треба карати, а не розвиватись. Тому кращого, я вважаю, з цієї особи треба змінювати, по-перше, цю особу. І щоб прийшла особа, яка саме любила українську мову, а не ненавидила когось.
Пане Ростиславе,
Тому що на ненависті, на ненависті нічого гарного не побудуєш. А тут у нас ненависть. І постійне намагання це демонструвати в суспільство. Ми демонструємо штрафи, але ми не демонструємо розвиток української мови. Ми не демонструємо підтримку української мови, а ми демонструємо покарання за невикористання української мови. До чого це призведе? Ні до чого гарного це не призведе. І ми це бачимо вже не перший рік.